Я готовий.
Дорогі браті і сестри українці, іде війна, і ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб над головою було мирне небо, і для того, щоб ворог не прийшов у наші домівки. Наші брати, сестри на передовій вірять у те, що ви не допустите до влади зрадників у нас у тилу. Ми звертаємося напередодні виборів у Верховну Раду до вас з тим, щоб ви зрозуміли, хто має прийти до влади, і не допустили повернення продажних чиновників у Верховну Раду. Також ми звертаємось до тих, хто хоче зірвати чесні вибори, до тих, хто хоче сфальсифікувати голоси, до тих, хто буде продавати і купувати їх. Ми повернемось, і тоді ви кожен особисто будете відповідати перед тими, хто повернеться. І потім ви будете відповідати перед тими, хто загинув за волю України. Слава Україні!